Виконуємо номер 2.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.22 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У паралелограмі ABCD бісектриса кута А ділить сторону BC на відрізки BM 5 см, МС 7 см. Знайдіть периметр паралелограма. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD паралелограм, АМ бісектриса, БМ дорівнює 5 см, МС 7 см. Потрібно знайти периметр паралелограма. Периметр паралелограма – це сума довжин всіх його сторін. Отже, нам треба знати сторони паралелограма. Сторона BC у нас 5 додати 7 – це буде 12 см. Відповідно, протилежна їй сторона АД також буде 12 см. Нам треба знайти сторону АБ. І тоді протилежна до неї СД буде мати такі ж самі розміри. За властивістю паралелограма, у паралелограма протилежні сторони попарно паралельні. BC паралельно АД. За властивістю паралелограма BC паралельно АД. Тоді кут БМА і кут МАД внутрішні різносторонні кути при БЦ паралельно АД, АМ січна. Ми знаємо за властивістю паралельних прямих, якщо прямі паралельні, внутрішні різносторонні кути рівні. За властивістю паралельних прямих кут БМА дорівнює куту МАД. І тоді, як бачимо, в свою чергу, і кут БАМ буде дорівнювати куту БМА.
Оскільки АМ бісектриса, то кут БАМ дорівнює куту БМА і дорівнює куту МАД. Отже, трикутник АБМ рівнобедрений з основою АМ. Тоді АБ дорівнює БМ і дорівнює 5 сантиметрів. Ну, а тепер уже за властивістю паралелограма протилежні сторони рівні, CD дорівнює АБ і дорівнює 5 сантиметрів, а АД дорівнює БЦ і дорівнює БМ додати МЦ. Це буде 5 додати 7, буде 12 сантиметрів. І тепер знаходимо периметр. Це буде у нас 12 додати 5 і помножити на 2. 17 множимо на 2, отримаємо 34 сантиметри. Записуємо відповідь. 34 сантиметри. Номер 2.22 із підручника «Геометрія 8» та 6.22 із підручника «Математика 8» виконано.